У 90-х він ледь не став президентом України, а у наступні 20 років робив усе можливе, аби зросійщити нашу державу. Головний комуніст української політики Петро Симоненко все життя боровся за владу, але напоровся лише на дві статті Кримінального кодексу. Сьогодні він оголошений у розшук в Україні і позбавлений усіх державних нагород. Telegraf UA розповідає про життя політика і про те, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Петро Симоненко народився у 1952 році в місті Донецьк. Навчався у Донецькому політехнічному інституті, де здобув професію гірничого інженера-електромеханіка, та у Київському інституті політології і соціального управління. У 70-х Симоненко протягом року працював конструктором в Дондіпровуглемаші. Після цього став завідувачем відділу комсомольських організацій і другим секретарем Донецького комітету Ленінської комуністичної спілки молоді України. У 1978 році політик став членом КПРС, а незабаром й першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України. Вже у 1994 році Симоненко вперше обрався до Верховної Ради. У подальшому він був народним депутатом шести скликань поспіль, представляючи у парламенті фракцію Комуністичної партії. Подробиці свого особистого життя Симоненко намагався не афішувати. Політик був одружений двічі. З першою дружиною Світланою він прожив 35 років. У цьому шлюбі у нього народилися двоє синів – Андрій та Константин. Брати є співзасновниками кількох фірм. У 2010 році Андрій був призначений першим заступником голови Держагентства України з інвестицій та розвитку. Також він є зятям нардепки багатьох скликань Катерини Ващук. У 2009 році Петро Симоненко розлучився з дружиною через стосунки з журналісткою Оксаною Ващенко, молодшою за нього на 26 років. Вона є співзасновницею інформаційного агентства «Голос.ЮА», яке розповсюджувало проросійську пропаганду. Політик довгий час приховував свій роман, але коли коханка народила йому доньку Марію, він пішов з сім'ї і одружився вдруге. Багато років Симоненко мешкав у селі Горенка на Київщині. Резиденція головного комуніста країни займала понад гектар землі і оцінювалася у більш ніж 2 мільйона доларів. У 1999 році політик вперше балотувався у президенти, набравши понад 22% голосів у першому турі і майже 38% у другому, поступившись перемогою Леонідові Кучмі. Симоненко не покинув спроб очолити державу. Втім, на виборах у 2004 році за нього проголосували менше 5% виборців. Ще гірший результат комуніст показав у 2010-му, набравши 3,5% голосів.
У 2007 році, коментуючи тему Голодомору, Симоненко заявив, що не вірить у будь-який навмисний голод для всіх. Також він звинуватив тодішнього президента Віктора Ющенка у використанні голоду для розпалювання ненависті. Тоді ж політик з трибуни Верховної Ради заявив, що Адольф Гітлер вручив Роману Шухевичу два залізні хрести. Діти Шухевича подали на нардепа до суду. Під час розгляду справи представники Симоненка так і не змогли навести жодних доказів цієї події. В результаті суд зобов'язав лідера комуністів спростувати свою заяву на найближчому засіданні парламенту і виплатити нащадкам Шухевича 14 гривень 50 копійок. Втім, нардеп цього так і не зробив. У 2012 році Симоненко підтримав закон про засади державної мовної політики. На думку науковців, документ суперечив Конституції і був спрямований на знищення української мови. Ще за рік лідер комуністів підписав колективне депутатське звернення до Сейму Польщі з проханням визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни. Тоді перший президент України Леонід Кравчук назвав цей крок національною зрадою. Протягом всієї політичної кар'єри Симоненко боровся за поглиблення економічних стосунків з Росією, Білоруссю та іншими екс-радянськими країнами, а також входження України до Митного союзу. Крім того, комуніст виступав за припинення стосунків з МВФ, призупинення євроінтеграції і позаблоковий статус України. Ба більше, у Симоненка були претензії навіть до української державної символіки. Він заявляв, що, цитуємо, «держава не може існувати під символом, з яким зустрічали Адольфа Гітлера під час Другої світової війни і під яким вбивали безневинних людей». До слова, депортація та вбивства совєтами кримських татар Симоненка не турбувала. Він активно підтримував російські наративи про масовий перехід кримців на бік нацистів під час Другої світової. Їх насильницьке виселення комуніст назвав порятунком від громадської війни. У жовтні 2014 року КПУ програла вибори до Верховної Ради. Разом з цим Симоненко втратив статус нардепа і голови фракції. Втім, у 2014 та 2019 роках КПУ все ще висувала його кандидатуру на пост глави держави, але жодних результатів це не принесло. Кількість голосів за Симоненка були мізерними у порівнянні з підтримкою інших кандидатів. До речі, після Революції Гідності у 2015 році в Україні запровадили декомунізацію і заборонили комуністичну символіку. Зупинити діяльність партії остаточно вдалося лише через суд у 2022-му.
Куди більші проблеми Симоненко нажив собі з початком повномасштабної війни. За даними СБУ, під час окупації Київщини він звернувся до представників російської влади, щоб його евакуювали до Росії. Аби вивезти політика з родиною із окупованої на той час Березівки Бучанського району, Кремль відправив туди загін спецназу. Симоненко особисто зустрічав бойовиків, а потім розквартирував їх у власному будинку і навіть нагодував. На початку березня 2022 року окупанти вивезли його з родиною через російські блокпости до Білорусі, а потім до Росії. Там його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання. У жовтні 2022 року екс-нардеп виступив на міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила на Кубі. У своїй промові Симоненко намагався виправдати окупацію українських земель і діяльність бойовиків ЛДНР. Крім того, у квітні 2023 року комуніст взяв участь у з'їзді так званого антифашистського форуму у Мінську. Там він підтримував продовження війни проти України та виправдовував кремлівські наративи про застосування ядерної зброї. За це все в Україні Симоненку повідомили про підозру за двома статтями. Його звинувачують у публічних закликах до насильницького захоплення влади і у виправдовуванні збройної агресії РФ проти України. Розслідування у справах триває, а екс-нардепа оголосили у розшук. У січні 2025 року указом президента Володимира Зеленського Петра Симоненка позбавили усіх державних нагород України. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.